Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Відпочинок із зеленими друзями. От і почався суботній ранок, і я вирішила ще досадити астільбу Етна, яка буде у мене квітувати на клумбі, яку я вчора сформувала. Вона буде червоного кольору посередині. Спочатку думала висадити туди троянду, але потім передумала.
Друзі, зараз я із вами хочу зробити порядок на оцій е, грядочці з малиною. Заросло бур'яном, зараз я розпушу, приберу бур'ян і хочу полити антихрущем. Ось що вийшло, коли я зрихлила землю. Отут з краю я не чіпала, бо посіяла кріп, і він посходив, подивіться. Коли з'їмо цей кріп, тут я тоді зрихлю земельку. І хочу ще засипати мульчею хвойною. Не знаю, чула, що малина не боїться слабокислого ґрунту. Спробую, щоб бур'ян тут не заростав і волога менше випаровувалася. А потім полью ще антихрущем. Друзі, і що я ще роблю? Зараз весною, коли дуже багато кульбаби, у мене ось дві третіх, напевне, відра я набила цією кульбабою. Зробимо зелене добриво. Я сюди добавлю, добавлю, ну, не просіяний попелу. Треба було просіяти. Нічого. Варення. Кажуть, що менше запах виділяє, коли варенячка додати. І що в мене ще є такі, мої хороші? У мене ще є протерміновані дріжджі. Сюди також. Робимо такий Хороший настій. І заливаємо це все діло водою. Залила водичкою. І отак, як перемішати. Зараз, хочу вам сказати, навіть апетитно пахне. І варення, і дрожджі. А через тиждень, мабуть, не дуже апетитно буде. Сподіваюсь, варення цей запах трошки зніме. І накрию його чимось, і хай так бродить. Ось, це буде азотна підгодівля нашим рослинкам. Все. Що я хочу ще сьогодні зробити? Дивіться, минулий раз я показувала, як я садила сюди капусточку пакчой в тепличку свою. Хочу вам показати, що вона дуже непогано себе там почуває. Ось. На вулиці гірше. Все-таки ночі холодні, а тут, а тут вона гарненька. Зараз хочу прибрати з цієї сторони мульчу суху, потім я її буду ще використовувати, але хочу її зібрати, знову ж таки удобрити цю грядочку і збоку посадити редисочку. Поки ще є час, потім редиска прийметься і тут будуть помідорки. Друзі, ось так я прибрала зверху мульчу, тільки сухі листки, ті, які перепрівші, залишила, трошки посипала курячим послідом і зараз вилами перекопаю, бо тут багато черв'ячків. Друзі, перепрошую за посторонні звуки. Ось так я перекопала і зверху полила фітоспорином і байкалом. Заселяти будемо корисні бактерії. Ось так, і з однієї, і з другої сторони. І байкал буде діяти як пришвидшення оцих листочків в компост. Ну і на цьому в теплиці закінчую. І сьогодні я ще хочу, тут в мене є така ожина плетиста. Хочу її підживити і замульчувати. Ось так. Подивіться, рядом жимолость, як вона квітує. Ось квіточки, такі гарненькі. Тільки листочки чимось поражені, треба її, напевне, обробити. Не розумію, що це. Що це таке? Тут якісь комашки, треба обробити від комах.
Друзі, хочу ще зробити біля цієї ожини маленьку клумбочку, так як у Наталочки дачечка. От дивіться, діти нарвали отакого, я думаю, що це очіток, десь на дорозі знайшли. І зараз я його візьму по кругу, отак обтяну цією бордюрною стрічкою і засаджу цим очітком, щоб воно зрихлювало землю і не давало пересихати. Потім покажу вам, що вийшло. Ось що виходить, я зачистила від трави. Зараз обріжу оцю бордюрну стрічку і ми висадимо оцей красивенний, то очіток чи що це. Дивіться, ну красота буде. Оцінюйте мою роботу. Ось так у мене вийшло. Маю надію, що воно розтягнеться і потім буде такий зелений круг. Ось так. Так, друзі, ще хочу отут між цибулькою, яку я посадила осінню, чотири рядочки отут зробила. Прям мульчу трошки тільки відгорнула морквочку. Я її замочила шантане. Зараз підбавлю отак муку цільнозернову, щоб вона отак розмішалась. Бачила, що крохмал так кидає, щоб легше було її рядочки, щоб не так густо получалося. І зараз буду отак брати і, і ось так кидати. А потім попритрушую ось так землею, поки земля мор... мокра, моркву ніколи не сіяла в себе. Але хочу попробувати, бо кажуть, що морква від мухи захищає цибулю, і цибуля від морквяної моркву захищає, що вони товаришують вдвох. Тому хочу так зробити. На наступний раз, як приїдемо, напевне, вже треба брати цибульку Exhibition. Висаджувати. Ось так. Ось так, дівчатка. Прикрила ці рядочки, позначила паличками, де в мене буде морква, побачимо, що з цього вийде. Ось так. Подивіться, яка редиска вже. Цікаво, яка вона буде.
І хочу закінчити це відео на оцій цибульці, яка приїхала із Львівської області. Бабуся моя каже, що це зрізованець. Ми її зараз отак і зріжемо, потім вона буде знов наростати. Отак пів кущика. І візьмемо на салатик. Ось так. Може, хтось знає про таку цибульку. Я, правда, не знаю, вона потім починає цвісти. Викидає такі фіолетові бутончики. Так, друзі, і ось результат моєї роботи. Ось клумба. Думала, тюльпанчик розпуститься, і я вам його покажу. Но не захотів він сьогодні розпуститись. Ось трояндочки. Треба буде підсипати більше шишок, щоб було видно там, де кущі. Така як мульча буде. Ось так. І ще вам покажу великолисту гортензію, яка погано, як на мене, перезимувала, тому що я обрізала всі пагони, вони були сухі. Оце тільки знизу йде порост. Тільки не знаю, якщо вона ремонтантна буде цвісти, якщо ні, то так і вже буде. І ще отут по краю повисаджувала хости. В мене є такі варієгатне листячко отаке. Отак оцю клумбочку. І з цієї сторони, якщо Наталя з дачечки буде дивитися, оце айстрочка. Збоку так. Потім як розростеться, я її ще пересаджу. І отут кущики підсадила. Любі мої глядачі, любі друзі, на цьому сьогоднішнє відео буду завершувати. Бажаю вам всім міцного здоров'я, мирного неба, нашим захисникам, хай обороняє їх Бог і всіх вас, всіх вас міцно обнімаю, миру нам усім і якнайшвидше нам всім перемоги. Міцно вас обнімаю і дякую вам за вашу підтримку.